Плавання надає великі переваги для нашого здоров'я. Воно сприяє підтримці фізичної форми, зміцнює наші м'язи. Та поліпшує кровообіг. Але найголовніше, під час плавання ви забуваєте про стрес та поринаєте у гармонію. Тож, нехай вода стане вашим товаришем у досягненні цілий. Місце, де витривалість духу, зустрічається з елегантністю рухів. Адміністрація палацу спорту Юність запрошує мешканців Чорноморська відвідати міський басейн. плаванням доволі давно, можна сказати, з самого дитинства. Очень подобається, він обладнання многими преимуществами по сравнів с другими, в том числе и расслабляющий эффект присутствует. Плавание является основой для всего, как детей, как с малого возраста, так и до самой старости, несмотря на все недуги, болезни с суставами и другими сердечно-сосудистыми заболеваниями, потому что, в принципе, все врачи и рекомендуют плавание. Также хочу сказать огромную благодарность руководству спорткомплекса в лице Валентины Васильевны Клопчик, а также нашего... исполнительного совета городского исполнительного совета за то что э, помогают содержать достаточно хорошем, отличном состоянии наш спорткомплекс. Відвідувачі басейну захоплені його можливостями. Кожного дня люди приходять сюди з метою поліпшення свого здоров'я та відпочинку від стресу. Це де чиста вода, завжди теплий душ, тепло в поміщенні, хороша атмосфера. От, крім того, тут є суставна гімнастика, яка дуже допомагає в здоров'ї. Ну, в общем, плавання – це що? Це здоров'я, звісно. От хочу вже 10 років і дуже довольна, благодарна руководство. Вони дуже относится к нашим пожеланиям, делает, ну, как бы, даже вот сейчас в такое нелегкое время, как бы будем говорить, создает нам условия, чтобы мы могли даже зимой вот за ним плавать в бассейне, вода комфортная зимой в бассейне была, и сейчас тоже ну, нормальная вода такая. Поэтому, ну, для здоровья это вообще как бы даже не обсуждается, для здоровья это в первую очередь, потому что бассейн – это все и позвоночник, и суставы, и все, что, как говорится, это. поэтому Я вам лично благодарна, конечно, и тренерам нашим, и руководству, что есть возможность вот посещать спорткомплекс. Персобидники басейну надають максимум зусиль для забезпечення комфорту відвідувачів. Саме головне, що люди пусть не думають, що то вода погана. Я тоже сначала подумала. А здесь такой коллектив прекрасный, вместе с руководством, люди очень, тренеры все внимательные, подойдут, расскажут. Я ж просто плавать пришла. А они подойдут, покажут, расскажут и все. А на суставную гимнастику женщин обязательно, особенно пенсионного возраста. Приходите. Вот я иногда иногда, иногда даже Мы выйти везде. из дома не хочется. Вот сюда приду, я на три часа забываю о войне, о тревогах, обо всем. Це прекрасно. дуже добре, що є така можливість після тренування фізичного потім е, прийти до басейну. І є тут інструктор, який може допомогти. Ну і це дуже дуже е, особливо. Під час війни дуже дуже важливо, тому що я, наприклад, не знаю, що б я робила, якби не спорт, тому що я музикант і дуже тонко відчуваю все це, що відбувається. Тому всім бажаю, особливо після роботи, займатися спортом, тому що без цього я, наприклад, не уявляю своє життя. Плавання це важливий етап у забезпеченні здоров'я людини, особливо при розвитку фізичних здібностей дітей. Що таке плавання для дітей, особливо для дітей? Это раскрытие легких, укрепление сердечной мышцы, это выносливость. виносливость. Давайте детей на плавание. И тогда с нашим поколением будет все нормально. Все будет Украина. Загарда Валжанського Валерія Самсонова и Тетри.